В ефірі інформаційна програма «102 Інформ». Вітаю. Проект представляє Головне управління МВС України у Дніпропетровській області. У найближчі 15 хвилин про все найважливіше. Не перемикайтесь. Вже кілька місяців поспіль Україна живе ніби в жерлі діючого вулкану. Ситуація змінюється навіть не щоденно, а щогодинно, іноді частіше. Інформаційний простір постійно здригається від резонансних новин з різних регіонів держави. Але ми не будемо повторювати сюжети новин. Давайте спробуємо згадати, що на майданах і мітингах різних політичних напрямків стоїть далеко не все населення, що більшість громадян живуть і працюють, і їм, як і завжди, потрібен громадський порядок. Тож наші матеріали про буденну роботу правоохоронців по забезпеченню спокою і громадського порядку. В Дніпропетровську скоординовано співпрацю інспекторів полку патрульної служби міліції з недержавними охоронними структурами, які беруть участь в патрулюванні всіх районів міста. В Жовтневому районі Мегаполіса щодня до роботи долучаються 8 автопатрулів, з них 3 – спільні екіпажі працівників міліції і недержавних охоронців.
С самого начала наши наряды участвуют в разводах в райотделах, районных отделах участвуют, принимают участие в патрулировании совместных для обеспечения безопасности наших граждан. Ну, будем так говорить, мы все живем в этом городе и должны делать вклад в общественную безопасность, чтобы наши дети, наши жены спокойно отдыхали, гуляли, ну и работали.
Завдання таких нарядів – профілактика правопорушень та злочинів на території району. Керівництво райвідділу міліції підтримує таку спільну роботу.
Таке спільне патрулювання патрульно-постової служби з недержавними охранними структурами дуже важливе на території міста Дніпропетровська, тому що, як на мою думку, я вважаю, чим більше буде патрульних автомобілів, чим більше буде співробітників міліції спільно з недержавними охоронними структурами проводити профілактику на території міста Дніпропетровська, тим більш якісне буде розкриття злочинів і поменше злочинності в місті.
В Синельниковському районі Дніпропетровщини наряди спеціального батальйону міліції, Державтоінспекції та дільничні інспектори провели профілактичні рейди по всіх проблемних місцях Великого сільського району, разом відпрацювавши одразу кілька селищ.
Сьогодні будуть відпрацьовані Новогнідська сільська рада, в першу чергу село Грушова та Криничне, а також селище міського типу Іларіонове, на території яких останнім часом було скоєно кілька резонансних злочинів, такі як пограбування та вбивства. До проведення заходів залучено 4 екіпажі спеціального батальйону міліції та два екіпажі ДАІ, а також два парних наряди зі складу дільничних інспекторів міліції, що обслуговують дану територію.
В Грушове, Кринички та Іларіонове направили посилену мобільну групу у складі чотирьох екіпажів спеціального батальйону міліції, двох екіпажів ДАІ та двох нарядів дільничних інспекторів міліції, що обслуговують територію. Працівники міліції здійснили подворовий обхід громадян, вислухали людей та пообіцяли докласти максимум зусиль для вирішення проблем. Значна кількість громадян, що мешкають тут, люди похилого віку, які потребують підвищеної уваги як з боку соціальних служб, так і з боку міліції. Тож саме такі зустрічі, як вважають керівники райвідділу, сприятимуть порозумінню між суспільством та правоохоронцями. В Дніпродзержинську відбувся інструктаж сил та засобів, задіяних в системі єдиної дислокації для охорони громадського порядку. На патрулювання вийшли підрозділи роти патрульної служби міста, громадські формування «Алабай» і «Крок», а також активісти громадських організацій «Самозахист підприємців» та «Дорожньо-цивільний контроль». Наразі ситуація в області є контрольованою. Правоохоронці висловлюють подяку за допомогу та розуміння всім, хто долучається до охорони громадського порядку в області. Щоденна робота по профілактиці та розкриттю злочинів і правопорушень триває. Громадяни потребують уваги і правоохоронці намагаються почути людей. Але треба сказати, що Дніпропетровськ не знаходиться в вакуумі. І в нас теж є бажаючі активно, навіть радикально відстоювати свої політичні вподобання. З початку тижня в соцмережах з'являються заклики до мітингів та захоплення адмінбудівель. Міліція Дніпропетровщини працює в посиленому режимі. Головна мета правоохоронців – зберегти громадський порядок.
Я считаю, что львиная доля, минимум 50%, это зависит прежде всего от вас. Как вы информацию, которая происходит в городе, как вы преподнесете людям, соответственно, так у людей будет такое настроение. Ну, на сегодняшний день усиленный режим есть у нас. Вы все смотрели события Харьков, Луганск, Донецк. Нам не надо, чтобы пострадали мирные люди. Есть план расстановка, есть силы, которые необходимо работают по усиленному режиму.
Все в соответствии с приказом МВД. Наша задача вместе с вами, моя и ваша, и моих подчиненных, и всех нормальных жителей города Днепропетровска, чтобы у нас был порядок. Только за этим мы стоим.
Керівництво ГУМВС почало виїзні прийоми громадян. Днями заступник начальника обласного управління внутрішніх справ Дмитро Христофоров поспілкувався з мешканцями Синельникова. Про те, що турбує людей, дивіться далі. На прийом записалося більше 20 громадян. Всі вони прийшли поділитися з Дмитром Христофоровим своїми думками, проблемами та побажаннями.
На сегодняшний день актуально, мне кажется, что каждый на своем месте, начиная от председателя совета, громада, яка присутня на определенной территории, они сами должны регулировать, координировать вопросы, что касается всех порядка всего на данной местности, данного региона. И я скажу, что на примере нашего сельского совета Великомихайловского это получается. Почему? Потому что друг друга знаем, друг друга понимаем. Но если где-то что-то случается, какие-то вопросы непонятные, нам всегда по звонку начальник присылает тех помощников, которые мы должны выслушать и решить вопросы.
Громадян хвилюють різні питання – від сусідських сперечань до роз'яснень нових законів і норм. Частіше ж за все в людей прохання з'ясувати, на якому етапі розгляду їх запити до правоохоронних органів або кримінальні провадження.
Очень много вопросов, на мой взгляд, связаны с той проблемой, которую сегодня озвучивают все, которая сегодня очень актуальна в державе и в милиции в частности, это открытость и понимание людьми тех процессов, которые происходят и в милиции, и вот в частности по конкретным каким-то делам уголовным, по происшествиям, которые рассматриваются нами, органами внутренних справ. И вот я хотел бы подчеркнуть, что люди многие обращаются, и вот звучит на фоне их обращений звучит вот та тема, что они не осведомлены и не информируются в таком нужном порядке, нужном объеме о тех процессах, которые вот по уголовным делам происходят. Поэтому хотелось бы, наверное, и мы будем над этим работать, и я думаю, буду рекомендовать и другим руководителям подразделений именно побольше налаживать взаимодействие между следователями и потерпевшими, между следователями и правозащитниками, которые работают с потерпевшими по конкретным делам. Потому что вот я думаю, многие вопросы были бы вот из этих заявлений сняты уже давно, если бы более такой плотный был контакт, более плотное взаимодействие между следствием, скажем так, и потерпевшей стороной. Это важно, потому что мы должны сегодня показывать людям То, что мы делаем, это должно быть понятно им, прозрачно, и я думаю, что вот не задавали бы они многие из этих вопросов. Так у меня вопрос по адвокату, почему нет взаимодействия?
В Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ розпочалися заняття з курсу «Протидія насильству в сім'ї». В семінарах взяли участь дільничні інспектори міліції, фахівці кримінальної міліції у справах дітей і соціальні працівники. Питання насильства в родинах, на жаль, багато років поспіль залишається дуже гострим.
За останні 5 років факти вчинення насильства в сім'ї, це що стосується вчинення адміністративних правопорушень, передбачених статтею 172 з позначкою 3, вони, Кодексу України про адміністративне правопорушення, вони сягають від 150 до 200 тисяч правопорушень. Кожного року працівники органи внутрішніх справ складають протоколи на тих кривдників, які вчиняють насильство в сім'ї.
Дільничні інспектори, працівники кримінальної міліції та соціальних центрів стикаються з багатьма проблемними питаннями, які в подальшому потребують спільного обговорення та вирішення. Тому на базі навчального закладу в інтерактивній кімнаті, до речі, вперше в Дніпропетровську і в Україні в цілому, організували цикл занять «Протидія насильству в сім'ї». Навчання проводяться викладачами університету разом з керівниками Дніпропетровського соціального центру сім'ї, дітей та молоді.
Через цю кімнату пройшли більше 1100 працівників міліції з 11 областей України. І ми зрозуміли дуже цікаву річ, що деякі з них тактично неправильно діючи, що приводить до тілесних ушкоджень, в першу чергу як працівників міліції, а також до захисту потерпілої сторони.
Інтерактивна класна кімната відкрилася у листопаді 2009 року за сприяння координатора проєктів ОБСЄ в Україні. Поштовхом до її відкриття стала саме потреба напрацювання практичних навичок у курсантів, майбутніх працівників міліції громадської безпеки, а також дільничних інспекторів міліції. Кімната має вигляд двокімнатної квартири, вона оздоблена відеокамерами та мікрофонами. Зображення передається на екран, що розташований поруч в навчальній аудиторії. Завдяки комплексу аудіо і відеоапаратури фіксується, зберігається та відтворюється перебіг рольової гри. В подальшому неодноразовий перегляд та обговорення знятого дає можливість усувати недоліки, допущені учасниками розіграної ситуації.
Очень важным заданием для нас также есть это совместная работа субъектов социальной работы. Насилие в семье – это тема, ну, достаточно такая остро стоящая на сегодняшний день не только в нашей области, но и в целом в Украине. Поэтому выработать совместный алгоритм работы, познакомиться и приобрести те практические навыки – это очень важно для наших работников, ну и, конечно же, для сотрудников милиции.
Знаєте, беручи за увагу, що такі заняття вперше.
Це вся інформація, яку ми приготували для вас сьогодні. Нагадую, якщо ви щось не встигли побачити, заходьте на офіційний сайт Головного управління МВС України у Дніпропетровській області. Його адреса на ваших екранах. Я ж прощаюсь з вами. До зустрічі за тиждень. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.